Найспрагліших шанувальників поезії. Мене чути там? Чути нормально? І тобі чути, да? Я бачу, це круто. А перша поезія буде стосуватися того, і, можливо, ну, точніше, може зробить вас трохи доброзичливішими через мінус, через мінус перейде на плюс. Бодай злий погляд іде за гріх, бодай і вас хтось таким огрів, може, тоді з-під охайних брів розум подав свій знак, зморшками хоч би як. Стояв мій друг біля входу у парк, і ці дві курви дивились на нього так, нібито він останній мудак, а це був кращий з усіх людей. Вночі він сяяв і сяяв удень. Сміється, наче радіє Бог. Вони насправді й ходять удвох, але на пару одне єство. А бачать, звісно, сліпі граки тільки шрами на півруки і стомлене шляхом тіло. Я вбити тоді хотіла, а далі їх стало жаль, бо їм він ніколи не залишав ані ліста, ні вірша, і навряд чи коли залишить. Хіба що тишу, хіба що тишу.
Ой-ой-ой.
Цілковите нерозуміння живопису – перше з покарань за гріхи. Тож кольори мені здавалися плямами, а мистецькі мазки та штрихи за своєю природою нічим не відрізнялися від лікарняних.
Ты не хочешь, уходи.
Олівцем я зазвичай лише підкреслюю, а пензлями люди місять клей, не мислячи творчість узагалі чи на крайняк без нього. Та з усіх людей мені трапився саме ти, і я вважаю це другим покаранням Бога. Для мене закрито малярські небеса, і нехай, бо саме земля соковита твоїми барвистими зливами. Художник ти, але знаю я, що волосся твоє о сімнадцятій рівно грає сонцем по-особливому. Коли поруч співають про кохання, твої скроні пульсують вальс, а табло стає схожим на червону палітру. Так, я малюю краще за вас, але, дідько, пишу портрети не вилитими фарбами, а випитими літрами. Цілковите нерозуміння живопису, як і кожен урок, має триєдиний висновок. Все одно все вирішує Бог, а ти перемішуй клей, бо він дуже швидко висохне. Мене все ще чути, нормально?
Четко, класс, класс.
О, наостанок, в принципі, тримайтеся того, що вам близько, не бійтеся розстроєння, роздвоєння особистості. Це все круто і це все лише дає поштовх вашому творчому зростанню.
Істина в тому, що з чого росте, все інше згоряє й гасне. В українців свято справді було святе, доки в Росії гуляли праздник. Так і муляють мовні ознаки культур, поки я над своїм вівтарем потрійну молитву вінком плету, ховаючись між дерев. Той вівтар – конструкція досить дивна для тутешніх світоглядних прірв. Троє буддистських мавп бабуїнів, тільки трошечки навпаки. Радше я одного з них довго не бачу і не чую іншого, як здогадалися, а останній для мене такий недосяжний, що навіть зі словом не склалося. Молюся вгору, клонюся донизу, як хочеш, так і знущайся, тільки прошу, не жени, не женися, не одружуйся, ще не час. Ще стільки музики, стільки світу, слухай і задивись. Вільним є той, хто разом з вітром на скелях спить і співає вись. Гарно пішло, але знов зіскочило, завше підводить незріла планка. Мабуть, з тобою нам все ж таки врочено прокинутись поруч одного ранку, стрибати поруч одного ранку, сміятися від спокуси. Ви скажете, гарні друзі, херові найкращі друзі, пошепки я додам. Ти часто, ніби заводячи, обертаєш в мені ключем. Тебе за подібне зводять і зводили до що якнайбільших нікчем. Твоїми портретами, ніби фресками, оздоблено нас зсередини. Актори грають бездарні, плескають в долоні, стерті й передрані, в долоні бездарні, хоча й прощені, жалились небеса. Тебе ж не від жалю, від заздрості вроджено твоїми портретами є краса. Виходить, каже, твоя ця трійця якась не совсем свята. Ще й мавпи, буди, коханці, вбивці. Херовий вийшов алтарь. Я хочу бовкнути щось з-під лоба співрозмовнику балакучому, типу, якщо ти справді його подоба, то мавпа є ідол влучний. Але тримаюся і киваю, не зриваючи плівку миру. Не створюй собі кумира. І ти не твори кумира. Дякую.